Доєднуємо Олега Каткова, військового експерта та головного редактора Defense Express. Пане Олеже, вітаємо вас. І розпочнемо з удару по Одесі.
Дякую за запрошення.
Сьогодні росіяни використали «Іскандер-М». Це традиційна, на жаль, ракета, яка летить на Одещину. Вони дуже часто використовують балістику «Іскандер-М» для того, аби наносити удари по Одесі, по прифронтовій інфраструктурі, даруйте. І, відповідно, йдеться про те, що це були уламки. Отже, розуміємо, що протиповітряна оборона України змогла збити цю ракету. Що можете розповісти нам з приводу цього?
Ну, або просто, ну, тут важко говорити про те, що якби точно чи це був Іскандер, зокрема, тому що треба нагадати про наявність у Р Ф К Н двадцять три північно-корейських, які розвалюються часом у повітрі.
Ну, голова Одеської обласної військової адміністрації, офіційна особа, каже, що це були ракети «Іскандер-М».
Окей, тобто, ну, якщо, якщо мова йде про те, що все ж таки вже долетіли до землі уламки, ну, значить збили. Тому що Іскандер-М, він не характерний низької якості виготовлення. І, ну, з огляду на це можливо робити певні висновки щодо наявності у цьому регіоні відповідних засобів протиракетної оборони, але розголошення там, що навіть в цій ситуації якби бредово, але ми не можемо тоді говорити про те, що мова йде про наявність там певних засобів, скажімо так, у будь-якому випадку. З огляду на те, що Одеса вже не вперше дійсно перебуває під такими обстрілами, важко щось додати, тому що ворог застосував, застосовував «Іскандери» навіть із касетною бойовою частиною для удару просто по пляжу, для знищення саме українців, просто мирних мешканців. Також треба зазначити про те, що удари по, по припортовій інфраструктурі Одесі також не є першими, і загалом ворог навіть не так давно атакував навіть цивільне судноплавство у нейтральних водах поблизу більше Румунії, ніж України. Ракетами Х двадцять два був атакований просто судно, яке перевозило зерно. І для цього використовувався Ту двадцять два М три з ракетами Х двадцять два. Там повезло з огляду на все, та ракета просто вибухнула над кораблем, над судном, зачепивши його кранове оснащення. І через це він не потонув, тому що Х двадцять два – це все ж таки про тонну вибухової речовини, ну, бойової частини. З огляду на все це, то те, що ну, зерновий коридор він працює, і те, що навряд чи це може влаштовувати Кремль, то ну, можна, звісно, передбачати те, що такі удари будуть мати місце і подалі.
Шановний пане головний редакторе, ну, як то кажуть, вже влігся не термоядерний попіл над Тверською областю, так, ну, але попіл зі складів, які несподівано для всіх, в першу чергу для нашого противника, вибухнули. Так, ми бачили відео, відео переконливе.
Е, оцей от гриб е, з диму, гарі, сажі, попелу і так далі здійнявся доволі високо. Ми не знаємо навіть достеменно, що там вибухнуло. Склади були найновочесніші, за останнім словом російської техніки. Ну, розуміємо, що російські генерали звикли половинити бюджети, виділені на, на будівництво. Ну, але в будь-якому разі будували вони солідно, так, і прилетіло. Емоції вже дещо вляглися, і вже, я думаю, є достатньо інформації для того, щоб намагатись окреслити, так, що ми знищили, що ж там вибухнуло, ну, що могло спровокувати, наприклад, той самий землетрус. Доходила амплітуда до трьох балів за шкалою Ріхтера, не композитора. Так, ну і це, це дуже серйозно. І, відповідно, я навіть не питаю, чим. Так, ну тут є дві версії, два підходи. Тобто одна версія, що це безпілотники якось так масово так прилетіли туди, воно вибухнуло, ну і пішла ланцюгова експлозія, так би мовити, до нижніх мінус поверхів. А є друга версія, що могло прилетіти щось таке круте і наворочене по типу нашої палянички. Так, і вона там зробила чималу дірочку, ну і після того воно все, так би мовити, вознеслося у тверську атмосферу. Вам слово, пане Олеже, давайте підіб'ємо, так би мовити, кошторис того, що було знищено і чим було знищено, в який спосіб.
Знищено було, і тут важливо розуміти, що мова йде не про склад з боєприпасами, а про сто сьомий арсенал ГРАУ. Це Міноборони Російської Федерації. Це головне управління ракетно-артилерійських військ. І це найвищий ранг складів з боєприпасами, які, можливо, взагалі існують у Р Ф в принципі. Загалом таких складів у Р Ф до, ну, важко говорити точну цифру, але приблизно мова йде про півтора-два десятки загалом на всю Російську Федерацію. Зазвичай у межах одного військового округу таких складів з боєприпасами два-три. Якщо брати, ну, для розуміння, це дійсно найбільший тип складів з боєприпасами, які є просто в розпорядженні Російської Федерації і які слугують важливим логістичним хабом, тому що будь-яке розподілення боєприпасів, воно йде якраз з великого до меншого. Тобто спочатку використовується великий склад, розподіляється його на менші, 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 і все це завершується десь на рівні зводного опорного пункту. Наступний важливий аспект, коли ми говоримо на, про те, що там було, то мова йде про боєприпаси, включно з дуже дефіцитними і високовартісними боєприпасами, тому що зберігання боєприпасів, в тому числі і балістичних ракет, це не про те, щоб їх десь там сховати, просто десь у гаражі, банально там у будь-якому там укритті, навіть захищеному.
Угу.
Мова йде про те, що ці укриття повинні мати відповідні температурні режими та режими вологості, в яких зберігаються Наприклад, боєприпаси, в тому числі, знов-таки, балістичні ракети. І чим потужніший такий склад, тобто, знов-таки, арсенал ГРАУ – це найпотужніше те, що в них є, то там, вочевидь, сто відсотків зберігались дуже дефіцитні і коштовні речі. Ну, зокрема, ті самі, наприклад, з величезною долею ймовірності, саме там могли спокійно зберігатися балістичні ракети до Іскандера, крилаті ракети до Іскандера, тобто інше далекобійне озброєння, там, включно з точками У, можливо, там, ракетами Іскандера, багато чого іншого. Реактивні некеровані снаряди до смерчів, тобто зенітні ракети. Величезна номенклатура того, що там могло дійсно бути, і мова йде про те, що за мінімалістичними оцінками там було тридцять тисяч тонн різноманітних боєприпасів. Якщо хтось пам'ятає, то буквально нещодавно був знищений склад під Воронежем, ну, менший, але там було п'ять тисяч тонн.
Так.
Тут мінімальний поріг – це від тридцяти. А загалом, якщо брати, то потужність цього складу оцінено понад сто тисяч боєприпасів, тому що він, зрештою, займає площу п'ять квадратних кілометрів приблизно. А тому це, ну, наступне питання може бути, звісно, скільки таких ще чудових цілей є поряд з Україною.
Так, звісно, пане, пане редакторе, ви просто зчитуєте думки з наших голів. Так, ми вже з Мартою почали, так би мовити, на мігах, на пальцях, так би мовити, рахувати. Отже, скільки, скільки у ворога таких величезних арсеналів?
Враховуючи те, що можна взяти лише умовну дальність, тобто, ну, наприклад, сімсот п'ятдесят кілометрів візьмемо, тому що дійсно є там розмови про те, що уразили за допомогою паляниці. Для паляниці умовна дальність, точно невідомо, складає сімсот п'ятдесят кілометрів. Відповідь ще шість, з яких, скоріш за все, один він найближчий до України, там буквально сто кілометрів під Брянськом, він не діє, тобто не є настільки потужним. Найдал, найда, ну, найбільш віддалений під Моздоком у Чечні, ну, поряд з Чечнею.
Угу.
Тобто у зоні, насправді, у Володимирській області, яка на схід від Москви, є одразу два таких великих складів з арсеналів ГРАУ, включно з найбільшим загальною площадю понад сім кілометрів квадратних. Тобто він у Володимирській області і у межах цілком якби досяжності українських засобів далекобійного ураження, які вже використовуються. Єдиний аспект полягає в тому, що, ну, по-перше, атака таких цілей – це певною мірою продавлювання, прочавлювання дійсно протиповітряної оборони Російської Федерації, тому що, знов-таки, це об'єкти, які максимально захищені не лише там укриттями.
Угу.
Навколо нього були позиційні райони протиповітряної оборони, були розташовані там усілякі С триста, С чотириста, панцирі, Тори, все те інше. І враховуючи те, що, ну, за тою інформацією, яка є у просторі, то для атаки було використано понад сто лише дронів.
І у цій масі, тобто на навалі повітряних об'єктів, цілком можливо було щось інше, що саме невідомо. І саме такий, така концентрація засобів ураження і дозволила зробити такий результат. Тим паче, що якраз ураження цього сто сьомого арсеналу ГРАУ, який доволі далеко від України, і ближче, до речі, до нього, там буквально двадцять кілометрів на південь, є ще один склад з ГРАУ, то він не поки не уражений. То мова йде про те, що наша Україна точно знала, що треба уразити саме цей склад, саме цей арсенал, попри те, що є ближче і, можливо, навіть більш зручніше для удару.
Угу.
Тобто треба, скажімо так, розуміти, що така операція, вона передбачала не лише наявність відповідної кількості дронів чи чогось іншого, мова йшла і про отримання доволі важливої інформації, що там щось буде таке, що треба, що можливо, по-перше, знищити, і, по-друге, важливо знищити прямо зараз.
Угу.
Ні, ну так це дуже серйозна історія. Ми розуміємо, якщо, не знаю, тридцять тисяч тонн, тридцять тисяч тонн, ну це фантастичні цифри вибухонебезпечних речовин. Причому розуміємо, що це не протипіхотні чи не протитанкові міни, так, йдеться про заряди, зокрема, і про, напевно, радше всього, і про іскандери ті самі, так, які під них було, під той склад було підв'язано чимало конкретних підрозділів, ну і таких суміжних дрібніших складів, да, тактичного чи оперативного значення, куди це все діло розвозилося, і потім, відповідно, воно їхало на лінію фронту. Так, а от, пане редакторе, дивіться, якщо брати ступінь насиченості російської П П О, от беремо, наприклад, там сто дронів, так, вони ж, ну, по ідеї, просто не можуть фізично від них відбитися. Тобто вони там можуть випустити там десять, п'ятдесят, тридцять снарядів, ну, якщо пішла одна, друга хвиля і так далі. Це ж, по суті, ну, для них це е, загибель їхніх складів.
Тут справа в тому, що з перехопленням дронів є певний аспект. Р Ф дуже активно використовує для перехоплення дронів насправді вертольоти. Дрони мають швидкість, ну, орієнтовно сто п'ятдесят — двісті кілометрів. Ну, наприклад, шахед, він летить, його стандартна швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину. Скільки там летять точно там бобри або люти, є окреме питання, але у будь-якому випадку десь приблизно сто п'ятдесят — двісті кілометрів у цьому проміжку. Це робоча швидкість, і її можливо, ну, такі дрони можливо прихопити вертольотами, там, тими самими Ка п'ятдесят два, Мі двадцять вісім, і Р Ф дуже активно їх використовують для цієї задачі. Тобто У будь-якому випадку дрони, вони працюють лише тоді, коли їх багато. Запускати один-два можливо, але знов-таки тут питання в тому, що коли ти запускаєш сотню, і з них проривається, ну, наприклад, ворог там, ну, окей, там збив п'ятдесят відсотків умовно.
Угу.
п'ятдесят одразу, п'ять десятків цих безпілотників, кожен з яких несе, там, якщо говорити про лютий, по п'ятдесят приблизно кілограмів бойової частини, дориваються до цілі і, ну, фактично можемо говорити про такий, ну, як ефект, який робить реактивна система залпового вогню. Тобто дуже, ну, хоч і невелике, але дуже багато вибухів в одному місці, вони створюють такий от композиційний ефект, який дозволяє от такі от об'єкти уражати. Можна продавлювати. Україна це вже доводить, показує знову-таки, Україна атакувала об'єкти у Підмосков'ї, на півночі під Москвою, де максимальна концентрація усього, що є у Р Ф з точки зору протиповітряної оборони, в принципі. Там, де просто один невеликий клаптик, там одразу розташовані два полки на чотирьохсотих, один від одного, там буквально десять кілометрів, що називається. І тим не менш українські дрони прориваються і атакують об'єкти. Тут дійсно питання просто кількості та... Ну, давайте будемо так, навіть залізний купол, взагалі ізраїльську систему протиракетної оборони, найкращу, яка є у світі, найбільш концентрованішу, найбільш ешелонованішу, найбільш потужнішу, враховуючи ту невелику площу, яка вона охороняє, навіть її е- хамасівські дрони прорвали.
Пане Олеже, будь ласка, дуже коротко, мало часу.
Тобто,
Дивіться, з'явилася інформація від голови Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка про те, що росіяни хочуть вийти на цілодобовий режим атак в майбутньому, щоб тривоги в Україні стали звичними. І для цього він збільшує виробництво шахедів та інших Б П Л А. Цієї ночі він запустив ворог сімдесят приблизно шахедів, і це одномоментно було, дуже складно було нашій протиповітряній обороні збивати таку величезну кількість за один раз. До чого варто нам готуватись? Чи означає це, що у ворога зараз дійсно є всі ресурси для того, щоб нарощувати виробництво цих дронів і постійно атакувати ними Україну? Але дуже коротко.
якщо коротко, то, по-перше, можливість виробляти Росією дрони залежить від можливості Китаю постачати комплектуючі. А по-друге, ворог може навіть у навіть наявних ресурсах перейти до того, щоб постійно просто тримати Україну у стані повітряної тривоги, але ефективність цього буде дуже мала, тому що дрони ефективні лише під час масованих концентрованих запусків. Якщо їх запускати по одному, по два на годину, то так, повітряна тривога буде тривати. Ну, якщо не, просто не змінять порядок її оголошення, тому що ну, також не буде двадцять чотири на сім.
Ну, умовно кажучи, два заходи на добу по сто чи по сімдесят дронів. Вони собі можуть таке дозволити?
Об'єктивно зараз ні. Вони можуть дозволити по п'ятдесят-сімдесят на добу.
Угу. Дякую.
У, у подальшому все залежить від, знов таки, поки ми не будемо бити по російських виробництвах дронів, вони будуть працювати в публічному, у теплічному режимі і зможуть масштабуватися.
А ми маємо чим, бо я не знаю, де виробництво шахедів на території Росії знаходиться. Ви...
Елабуга, Татарстан. І...
Ну, відомо, просто там потрібна дальність тисячі кілометрів, бажаєте.
Коротше, туди ближче до китайського кордону.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Олеже. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, був з нами на зв'язку.